Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Місто Кривий Ріг, футболки білі.
Шановні друзі, ну що ж, ми знову з вами на ютуб-каналі Іванківського штурму. Це виховувати підростаюче покоління. У удар по воротах небезпечно зараз Дмитро Димнич був на ударній позиції і, ну, не поспішають форсувати футболісти штурму, але зараз непогано зіграв Владислав Любко. Знову ж таки, на випередження. Той же самий Владислав Любко. Подача. Старгородське на підбирання. Удар по воротах українського зах... центрального захисника. Зараз м'яч влучає в руку, але це не пенальті. Удар з правого флангу. Подача. І Чанський не зміг зараз перевести м'яч далі. Така награна комбінація була. Цей удар Ілля Гудаченко. Ще подача. Дмитро Димнич, небезпечний момент. Породько пробиває головою. А поправив м'яч Лисенко. Так що, подивимося. Удар по воротах, але, на жаль, не влучає зараз у верхній лівий від, від себе кут воріт. Удар по воротах і непогана спроба. Це можна подавати. Подача. На підбирання Лящук вже в карному майданчику. Пробиває Лящук. Добивання і... Ну! Ні, цей гол зараховано не буде. Не буде, тому що Олег Якунь, який працює на протилежному від нас фланзі, там, якщо м'яч по... вже потрапив у ворота, то е... він там обов'язково буде і по правилах. Що там у нас? Попередження?
<laughs> Для Євгена Хачеріді зараз е, могла бути жовта картка. Я так розумію, виховна бесіда зараз <laughs> відбувається у Владислава Орендочки і навіть іде. Ну, ох, який зараз непоганий момент. І удар по воротах! Стійко влучає Володимир Лисенко. Ну що ж таке? А зараз відмічаємо Іллю Лящука та Олександра Породька. Як вони... Подача! Небезпечно! Там серія рикошетів. І е, зараз не вдалося пробити футболістам штурму. Але ще одна подача. Скільки їх було вже в сьогоднішньому матчі. Але поки що ударів по воротах немає. Подача! Зараз непогано закручував прямо туди в площину воріт по... на кутовий. Завадили зараз один одному Породько та Хачеріді. І на цьому е, Орендочка дає свисток про закінчення першого тайму. Нічого. В контратаку вибігають гості. Простріл. Небезпечно. Удар. Правий фланг, там Нестеренко прискорюється, прострілює. Розіграв з Любком. Подача. Ну, от Дитятьєв. Нарешті, нарешті, метр дев'яносто шість сантиметрів у Олексія Дитятьєва. Тим часом Старгородський, подача. І от удар. Що там? Чи, чи не в руку влучив м'яч? Але реф Артем Старгородський подаватиме. Подача. Ох, виграв зараз верхову боротьбу Володимир Лисенко. Пробив головою. Десь з лінії воротарського майданчика пробивав Тимур Остапенко. Ще одна подача, ну треба забивати! Ні, там уже підняв прапорець е, лайнсмен. А пробивав Артем Старгородський головою з близької відстані. І знову... Ох, який момент зараз був біля воріт штурму. Такий... Ось зараз помиляється на виході. Помиляється на виході зараз голкіпер. І Дитятьєв забиває в першому ж матчі за свою нову команду. Сьогодні з нами дивилися цей футбол в атаці. Ох, який удар! Сергій Шевчук. Тим часом подача з кута поля. Знову, знову Дитятьєв, знову поборовся і гол, так? Фіксують рефері взяття воріт. Так і є. Шевчук подав, Дитятьєв поборовся, а хто там замкнув?
Хруль.
Рубльов?
Ні, двадцять три.
Хто-хто? Любко?
двадцять три. двадцять три.
двадцять третій, двадцять третій номер.
Денис Хруль забиває. Денис Хруль. Трошки не дотерпіли футболісти Пенуела.